Всім привіт! А сьогодні ми будемо грати е, Death Ball, чи як то кажеться, я не знаю. От чесно кажу. Так, закрити телеграм. Текст. Ем, <clears throat> все. Face off. А, залишились двоє. Давайте дивитись, дивитись, дивитись. Як дивитись? Алло. Во. Так, все, дивимося. А все, так було легко, вона здалась їй. Мені здається, що вона їй здалась. Це було занадто легкий виграш. А що буде, якщо. А я не зрозуміла, як я це робила. Як я це робила? На shift може. А як я робила швидкий стрибок? Алло. А. Why? А, все. Тихо, тихо, тихо. М'ячик до мене, м'ячик до мене, м'ячик до мене. Текс. Бемс. Опс. Бемс. Де ж? Так, до мене, до мене, до мене м'ячик летить. М'ячик летить до мене. Опс. Ага, мінус. До мене хтось підійшов, це погано. Так, треба піти звідси. Як подальше. Подальше від гріха, <laughs> як то кажуть. Від гріха подальше. Во. Та ти що, яка битва. Самовит, несамовита. Угу. Будь ласка, поможіть. Я ніколи в житті не вигравала, хіба в повільній грі. Ну, типу, в туторіалі, можна сказати. Ой. Я по приколу натиснула. Так, давайте звідси злиняємо, як то кажуть. Опс. І все. Все, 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 все буде Україна. Такс. Ага. Опс, шикарно. Тут постою. Почекаю. Ні-ні-ні, не на мене, братанчик, братанчик. Харе мені щось ото слати от ті свої. От те своє, то, що ти мені зіслав. Опс, шикарненько. І мені не діслалось. А чо мені прийшли? Кристаліки. І опс. А, я думала мені. І опс. Опс.
Опсь. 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 Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой, а чому мені всі подачки кидаються? Я щось не розумію. І мені щось таке не подобається. <laughs> Можна не так грати? Можна мені нормально, будь ласка, грати? Та чому мені все кидається? Тихо! Дебіл. Тихо, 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 тихо. Не виграла. Ну нічого, переживемо. Так. Все виграли, але зато я була в якійсь там п'ятірці чи де. В трійці. Тобто <laughs> не в п'ятірці, а в трійці. От дивіться, який в мене гарний скіночок. Vote for next map. О, beach. Шикарно. Я хочу beach. Будь ласка, дайте мені beach. О, а що це таке за нова карта? Beach ми вже колись грали, а от нову карту ні. Нову карту по факту ніхто не грав. Так, кому йде м'ячик? Точно не мені, мені повезло. О, класна якась штучка була. Я її не забрала щось. А чого мені кидаєте? Я щось не поняла, братанчик, ти хочеш вмерти чи що? От ти хочеш вмерти реально? Алло, алло, що за крінж? Дуже мала карта, дуже мала карта. Тихо, тихо, все буде Україна. А воно стискається, походу. Та не походу, а точно. Такс. А во, розтискається. Нормально. А де м'яч? Кому м'яч летить? Де м'яч? Братани, підкажіть, де м'ячик, будь ласка. Я хочу когось вбити. <laughs> Таке відео. <laughs> Я хочу когось вбити. Ем, так. Опсь. Оп, мінус. Чухає спинка. О, звідки воно прилетіло? Звідки той м'яч прилетів? Давайте отако будемо. Тихо. Не повезло. А, face-off. Я знову в трійці була чи що? А, ні. Я була в четвірці, нібито. Ща подивлюсь. Та, я була в четвірці. Ні, я була в <laughs> ем, сімірці, во. В сімірці. Так, ну значить, давайте слідкувати. Давайте слідкувати. Щас, spectate. Во за ким ми будемо слідкувати. За тим, хто любить читати книжки, як і я. Ну, я люблю більше читати мангу, ніж книжки.
Манга, оце моє улюблене, але прикол в тому, що я читаю це на сайті манга крапка ін крапка ю а. Добре, я не буду рекламувати. Е, мене ніхто про то не просив. <laughs> Бо мені мама не дозволяє в реальному житті купити нормальну мангу книжкою. І ви спитаєте, чому, Оля? Чому? Це ж теж книжка. А мама така... <laughs> Мама обхитрить всю систему, ви що? А мама така скаже... Um, ну, якби, е, ну, що тут сказати, в принципі. Е, там шрифт од, на одній сторінці одне слово написано. Оля, марно витрачені гроші. Але, знаєте, там є таке манга про якесь там кохання і є манга бойовики. Я більше люблю бойовики, чесно кажучи. Я таке більше люблю. Так, давай, три, два, один. Поїхали. Погнали, погнали, погнали. Так, я отут сховаюся, щоб мене ніхто не дістав. Ха-ха-ха. Мене видно? Чекайте, опс. Мене не видно. Братан, відійди звідси, будь ласка, ти мені от прямо зараз все перетуйвотаєш. Тихо, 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 братанчики, братанчики. Спокійно. Спокуха, братухи! Тихо, спокійно. Стоїмо, як ні в чому не бувало. Ау! Я ледь не застрибнула. Шкода, що туди не можна залізти. Було би круто. А де м'ячик? А, його футбольний м'ячик. Братана, ти як туди заскочив? Я? Футбольний м'ячик. Добре, давайте чекаємо. Давайте, вже зараз буде виграш. Зараз ми виграємо. Зараз все буде Україна. Зараз все буде життя. Наше життя стане райською насолодою. Давайте тихо, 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 тихо. Так, емоції, так. Сахарка вбили. <laughs> Сахарка вбили. Капець, які емоції. О, дванадцять БББР вбили. Тихо, тихо, тихо. Отут небезпечно. Тут небезпечно. У мене кнопка вже стерлась. Я на неї так часто натискаю. Тихо, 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 тихо. Братан, братан, спокійно. Спокуха, спокуха, давай. Та воно мене зараз вб'є. Ну. Та ти йой. Ну ви реально. Несправедливо. Давайте подивимося, хто виграв.
Я ставлю ставки на оцього. Балт. Болт. <laughs> Болт. А я забула, це таксі чи ні? Болт це таксі. Чи не таксі? Ні, Болт таксі. Чи вони назвались Болт? Дивно. Ну, окей. Про що я думаю? Добренько, значить. Чому в мене підсвітка на мікрофоні включена? Капець. Фейсоф, давайте, я ставлю на мемне лице. Давай, братанчик, я в тебе вірю. Я в тебе вірю, як ні, не знати в кого. Я в тебе вірю. Я в тебе вірю. А хто тут ще є? Ярошік і... Яросік. Яросік двадцять чотири. Яросік. Стоп! Яросік двадцять чотири Вінс, але там був ще один Яросік. Ну, любі друзі, на жаль, на цьому наше відео буде закінчуватись. Я всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто я... Що? Газ? А, я думала, то Годжо. Ну добре, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто йде, на цьому відео закінчиться. Всім па-па. Люблю вас.